У Кордонській гімназії відкрився клас безпеки. Це навчально-методичний кабінет, де проводяться заняття для дітей з основ правил пожежної, мінної безпеки та безпеки життєдіяльності в цілому.
Його мета – навчити школярів основ безпечної поведінки, навчити їх діяти в екстремальних ситуаціях. Облаштовували ми клас згідно положення про клас безпеки. Є тут локації: куточок дорожнього руху, пожежної безпеки, мінної безпеки, куточок домедичної допомоги.
Здоров'я, безпека, добробут. У Кордонській гімназії викладає вчителька вищої категорії Тетяна Варварук. Це предмет діти опановують, починаючи з 5 класу. Заняття проходять з використанням великої кількості дидактичного матеріалу, тому школярам це не тільки корисно, но й цікаво.
Ваше завдання розставити правильно і потім продемонструвати, який є пожежний інвентар вибрати, які є правила пожежної безпеки, види пожежного транспорту. Все, ви група працюєте разом, можете вставати, один одному допомагати, підказувати.
Це надзвичайно чудово, що в нашій школі відкрився клас безпеки, тому що тут можна дізнатися багато чого нового. Також для мене саме цікаво, це мінна небезпека, наразі вона дуже потрібна, тому що я не дуже знала про міни, про небезпеку, але завдяки цьому класу, який відкрився, я дізналася про це більше набагато.
Мені дуже подобається, як зробили приміщення, і дізналася більше про безпеку при пожежі та мінах.
Відповідно до державного стандарту, з 5 класу у нас викладається предмет «Здоров'я, безпека, добробут». Але в початкових класах також є уроки безпеки. Це можуть бути не обов'язково навчальні уроки, які ми будемо тут проводити. Це і різноманітні виховні заходи. В нас на протязі навчального року проводяться тижні безпеки. Цей тиждень зараз проходить, добіг до кінця уже місячник дорожнього руху, тому тут вже класні керівники майже всі провели заняття з дорожнього руху.
Безпеці перебування дітей у Визирській громаді приділяють велику увагу. Торік у Кордонській гімназії було відкрито сучасне сховище, завдяки чому діти мають змогу навчатися очно у просторих класах за партами.